Чотирикласниця Марія разом із однокласниками завітали на незвичний урок основ інформатики та робототехніки до нового цифрового освітнього центру. Навчались теорії, а також практиці, програмували рух спеціальних роботів по поверхні та їх реакцію на окремі картки різного кольору.
Мені подобалося грати з роботом на телефоні, робити емоції, грати з ним.
Діяльність центру орієнтована на реальні запити освітян і охоплює такі напрями, як професійний розвиток, STEM-освіта, психологічна підтримка та медіаграмотність. До роботи залучатимуться як місцеві, так і зовнішні експерти, що забезпечить доступ до актуальних знань і міжрегіонального досвіду. В просторі є все необхідне для навчального процесу – сучасні меблі та високотехнологічне обладнання, три де-принтери, лазерний верстат, мікроскопи, мультисенсори, набори лабораторного обладнання для виконання фізичних, хімічних експериментів, шліфувальний верстат для каменю, окуляри віртуальної реальності, тепловізор, генератор, блискавки, проєктор зоряного неба, оптичний телескоп, документ-камера, голографічний вентилятор тощо.
Це унікальний простір, який в Україні на базі Центру професійного розвитку буде функціонувати лише у місті Кривий Ріг. Задача нашого центру в першу чергу це підвищення кваліфікації педагогічних працівників у сфері і розвитку STEM освіти, ментальної підтримки усіх педагогічних працівників нашого міста, роботи з надолуження освітніх втрат за різними галузями знань наших учнів, це розвиток професійної майстерності педагогів. Ми маємо сучасне обладнання, якого не мають наші колеги в інших регіонах, в інших містах Дніпропетровської області.
Перший цифровий освітній центр ді ел сі для педагогів відкрили завдяки об'єднанню зусиль Ради оборони міста, влади Кривого Рогу, міського департаменту освіти і науки разом із міжнародним благодійним фондом «Сейвд» за фінансової підтримки ЮНІСЕФ. Центр працює на базі комунального закладу «Центр професійного розвитку педагогічних працівників», який є координаційним та інформаційним центром освітньої політики міста. Зі свого боку місто надало приміщення, виконало ремонт, а з меблями, оснащенням і обладнанням допомогли міжнародні партнери.
Відкриття сучасного освітнього центру саме для вчителів – це важливий крок підтримки нашої освіти. Отже, ми добре розуміємо, що навчання дітей багато в чому залежить від кваліфікації вчителів. Це дуже сучасний цифровий освітній простір, в якому є і STEM-лабораторія, і там дуже серйозне обладнання саме для вчителів, де вчителі зможуть підвищити свою кваліфікацію, навчитися новим технологіям. Також сюди можуть приходити діти. Це такий наступний крок.
Нині в межах Кривого Рогу на базі закладів освіти міста діє двадцять вісім цифрових освітніх центрів ді ел сі для дітей. Вже найближчим часом мережа центрів має збільшитись. Нині тривають ремонтні роботи та облаштування трьох нових цифрових освітніх центрів. Вони з'являться на базі ліцеїв міста. Ліцею номер вісімдесят один у Довгинцівському районі, ліцею номер сто двадцять сім в Інгулецькому районі, ліцею Кредо в Центрально-міському районі. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.